Ви просили, ми зробили. Розпродаж на Розпакуй T V. Якісні, надійні, стильні ботинки Аврора. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Це чудові високі ботинки, які стануть вашим надійним союзником у боротьбі з капризами погоди. Виконані ботинки Аврора з водонепроникної мембрани та додатково посилені екозамшею. Це гарантує, що навіть найінтенсивніший дощ не зіпсує ваш настрій. А всередині утеплення з екохутра. Вони легко витримують морози до мінус двадцяти градусів. При цьому забезпечується відмінна терморегуляція. Ніжкам неймовірно комфортно, а спеціально розроблена нековзна підошва забезпечує надійне зчеплення з поверхнею. Аврора – це безпека та стиль у кожному кроці. Шнурівка забезпечує ідеальну посадку, тому ботинки Аврора підходять навіть на повні ніжки, а розміри від тридцять шостого до сорок першого. Не пропустіть свій шанс придбати ботинки Аврора. Ботинки, які поєднують у собі практичність, комфорт та стиль. Купуйте зі знижкою усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Аврора. Телефонуйте!